Ранок, середа, 6:00, я сплю, і тут бум! Знагла і немилосердно щось загриміло, як вибухова симфонія. Нізвідки взялися тисячоголосі хори, співи латиною, скрипки, литаври, труби, від яких лускає скло. Земля задвихтіла, фліт гойднувся на шасі, і я виліз із-під його крила, наче кіт, якого вдарило 400 вольт із хутром, що стало сторч, мов знаки оклику. Небо, холодний вогняний світанок, хмари, живі шалені барви, та все це замулене динамітним крещендо. Припини! Припини! Вимкни музику! Вимкни! Шимода кричав так голосно і гнівно, що я почув його крізь гамір, і звук одразу зник. Тільки луна покотилась геть. Натомість лагідно зазвучала блаженна пісня, тиха, як вітерець, мрійливий Бетховен. Це йому теж не сподобалося. Я ж сказав, вимкни! Музика припинилась. Хух! Видихнув він. Я просто дивився на нього. Для всього свій час і місце, так? Сказав він. Ну, час і місце, ну. Трішки небесної музики – це добре у межах власного розуму, та ще й, може, з особливого приводу, але коли це перше, що ти чуєш зранку, та ще й на такій гучності. Що ти таке робиш, Річарде? Що я таке роблю? Доне, я собі спав. Що значить, що я таке роблю? Він похитав головою, безпорадно стиснув плечима, пхикнув і пішов назад до свого спальника під крилом. Довідник лежав до лілиць у траві, де впав, я обережно його перевернув і прочитав. Відстоюватимеш у суперечці власні обмеження, і, ясна річ, вони будуть твоїми. Я багато чого не розумів про месій. Ми завершили день у Гамонді, штат Вісконсін, покатали кількох понеділкових пасажирів, сходили в місто поїсти і вирушили назад. Доне, я готовий повірити тобі, що це життя може бути цікавим, нудним чи ще яким ми самі того захочемо. Але навіть у миті найбільшого осяяння мені не вдавалося збагнути, чому ми тут узагалі. Розкажи мені про це що-небудь. Ми пройшли повз господарчі товари, зачинені, і кінотеатр відчинений, Буч Кесіді та Санденс Кід. Замість відповісти, Дон зупинився і пішов назад. У тебе є гроші? Багато, а що? Ходімо в кіно, мовив він. Заплатиш? Не знаю, Доне. Ти йди, а я повернуся до літаків. Не люблю надовго залишати їх на самоті. Чим так раптом важлива кінострічка, Доне? З літаками все нормально, ходімо в кіно.
Сеанс уже почався. Ну то запізнимося. Він уже купував собі квиток. Я пішов за ним слідом, у темряву ми сіли ближче до кінця кінозалу. В сутіні довкола нас було, може, півсотні людей. Згодом я забув, навіщо ми прийшли, і захопився сюжетом. Як завжди, вважав Санденса класикою і вже втретє його дивився. Час у кінотеатрі спіралився і витягувався, як буває за переглядом гарного фільму. Певний час я звертав увагу на технічні нюанси, як побудована кожна сцена, як вона припасована до наступної, чому ця сцена саме зараз, а не пізніше. Я намагався дивитися фільм з такого ракурсу, але втягувався в сюжет і забув. Десь під час моменту, коли Бутча і Санденса оточила вся болівійська армія, майже наприкінці, Шимода торкнув мене за плече. Я нахилився до нього, не відриваючись від фільму і воліючи, щоб він приберіг те, що мав сказати, до закінчення. Річарде! А? Чому ти тут? Це хороший фільм, Доне. Чш. Буч і Санденс уже в крові говорять, чому варто поїхати в Австралію. Чим він хороший? Спитав Дон. Цікавий. Чш. Потім розкажу. Переключися, прокинься, це все ілюзії. Я роздратувався. Дональде, ще кілька хвилин, і ми зможемо розмовляти скільки захочеш. Дай мені додивитися фільм, добре? Він зашепотів напружено і з надривом. Річарде, чому ти тут? Послухай, я тут, бо ти мене попросив сюди прийти. Я відвернувся і спробував зосередитися на фіналі. Ти не мусив іти. Ти міг подякувати і відмовитися. Мені подобається фільм. Чоловік попереду розвернувся і зиркнув на мене. Мені подобається фільм, Доне. Що в цьому поганого? Нічого, сказав він і більше не мовив ані слова, доки сеанс не закінчився і ми знову не пішли повз майданчик, де продавалися вживані трактори, і далі в пітьму до поля і літаків. Скоро мав починатися дощ. Я роздумав про його дивну поведінку в кінотеатрі. Ти все робиш не просто так, Доне. Іноді. Чому саме фільм? Чому тобі раптом захотілося подивитися Санденса? Ти поставив питання. Так, а в тебе є відповідь. Це і є моя відповідь. Ми пішли в кіно, бо ти поставив питання. Фільм – це відповідь на твоє питання. Він глузував з мене, це точно. А яке було моє питання? Зависла довга, болюча тиша. Твоє питання, Річарде, було про те, що навіть у миті найбільшого осяяння ти не міг збагнути, чому ти тут. Я згадав, а кіно було моєю відповіддю. Так. Ага. Ти не розумієш? Ні, сказав я.
Це був гарний фільм, мовив він. Але навіть найкращий фільм у світі – це все одно ілюзія, чи не так? Картинки навіть не рухаються, а лише видаються рухомими. Гра світла, яка мовби то рухається по пластиковому екрану, встановленому у темній залі. Ну, так, я починав розуміти. Інші люди, будь-які люди, які ходять на будь-які фільми, чому вони це роблять, якщо це всього-навсього ілюзії? Ну, це розвага, сказав я. Розвага, так, один. Це може бути пізнавально. Добре, це завжди так. Пізнання два. Фантазія, втеча, це розвага теж один. Технічні причини, подивитися, як фільм зроблений. Пізнання два. Втеча від нудьги. Втеча, ти вже казав. Спілкування, можливість побути з друзями, сказав я. Це причина, щоб піти у кіно, але не для того, щоб подивитися фільм. У будь-якому разі це розвага. Один. Усе, що б я не казав, поміщалося на його двох пальцях. Люди дивляться кіно задля розваги або задля пізнання, або для того і іншого разом. А кіно – це як одне життя. Правда, Доне? Так. Тоді чому дехто обирає собі погане життя? Фільм жахів, наприклад. Люди не просто йдуть на фільм жахів задля розваги. Вони знають, що це буде фільм жахів, навіть перш ніж зайти, мовив він. Але нащо? Ти любиш фільми жахів? Ні. Ти їх коли-небудь дивився? Ні. Але деякі люди витрачають багато грошей і часу на жахи чи мильно-оперні проблеми, які іншим людям здаються нудними. Він зробив довгу паузу, аби я сам відповів на це питання. Так. Ти не мусиш дивитися їхні фільми, а вони не мусять дивитися твої. Це називається свобода. Але як комусь може хотітися бути нажаханим чи знудженим? Бо ці люди гадають, що заслужили на це, оскільки самі когось жахали, або люблять збудження, викликане жахом, або вважають, що ці фільми повинні бути нудними. Ти можеш повірити, що дуже багато людей з причин, які здаються їм слушними, охоче вважають себе безпорадними у власних фільмах? Ні, не можеш. Не можу, сказав я. Доки ти цього не зрозумієш, дивуватимешся, чому деякі люди нещасні. Вони нещасні, бо обирають бути нещасними. І, Річарде, це нормально. Ми – істоти, які люблять гратися і розважатися. Ми – видри Всесвіту. Ми не можемо померти. Ми не можемо собі зашкодити, як не можна зашкодити ілюзіям на екрані. Але ми можемо переконати себе, що страждаємо з усіма найболючішими подробицями. Ми можемо переконати себе, що ми жертви, убиті та вбивці. Й нас перетасовує талант і безталанність.
Багато життів є? Запитав я. Скільки фільмів ти бачив? Ого! Фільми про життя на цій планеті, на інших планетах, усе, що має простір і час, це фільм та ілюзія, сказав він. Проте з власними ілюзіями можна багатенько пізнати і добряче розважитися. Правда? Наскільки глибоко сягає оця твоя штука про фільми, Доне? А наскільки глибоко ти хочеш? Сьогодні ти дивився фільм частково через моє бажання його побачити. Багато людей обирають певне життя, бо їм подобається робити щось разом. Актори у сьогоднішньому фільмі теж грали разом в інших фільмах, до чи після, залежить від того, який фільм ти дивився першим. Також можна дивитися їх одночасно на різних екранах. Ми купуємо квитки на ці фільми, а платня за вхід – наша згода повірити в реальність простору і реальність часу. Ні те, ні те не справжнє, але той, хто не бажає заплатити таку ціну, не зможе з'явитися на цій планеті чи в будь-якій іншій системі простору часу. Чи є люди, які не мають жодних життів у просторі часі? А чи є люди, які ніколи не ходять у кіно? Ясно, вони отримують знання в інші способи. Саме так, мовив він, задоволений мною. Простір час – це доволі примітивна школа, але багато хто не полишає своєї ілюзії, навіть якщо вона нудна і хочеться, щоб світло в залі ввімкнули раніше. Хто пише сценарій цих фільмів, Доне? Хіба не дивно, як багато, виявляється, ми знаємо, коли питаємо самих себе, а не інших? Хто пише сценарії цих фільмів, Річарде? Ми, сказав я. А хто в них грає? Ми. А хто оператор, кіномеханік, директор кінотеатру, білетер, дистриб'ютор і хто глядач? Хто може вільно вийти посеред фільму в будь-який час, змінити сюжет коли завгодно? Хто може вільно побачити один і той самий фільм знову і знову? Дай вгадаю, сказав я. Кожен, хто хоче. Так достатньо вільно для тебе? Запитав він. І це тому кіно наскільки популярне, Доне, бо ми інстинктивно знаємо, що воно тотожне нашому власному життю. Може й так, а може й ні. Але це вже не має великого значення. От що є проектором? Розум, сказав я. Ні, уява. Це наша уява, що не кажи. А що тоді є фільмом? Запитав він. Підловив. Усе, що ми дозволяємо вкласти в нашу уяву, так?
Мабуть, так, Доне. Ти можеш взяти у руки плівку, сказав він. І фільм у всій повноті. Його початок, середина, кінець. Усе там в одній секунді, в одній мільйонній частині секунди. Плівка існує поза часом, зафіксованим на ній. А якщо тобі відомо, який це фільм, то ти знаєш у загальних рисах, що в ньому буде відбуватися, ще до входу в кінотеатр. Будуть битви і шквали емоцій, переможці та переможені, любов, катастрофи. Ти знаєш, що все це там буде, але щоб захопитися і зануритися в нього, щоб отримати максимальне задоволення, ти маєш вставити плівку в проектор, прокрутити крізь об'єктив хвилина по хвилині. Будь-яка ілюзія потребує простору і часу, щоб її пережити. Тож ти й платиш гроші, отримуєш квиток, вмощуєшся, забуваєш про те, що робиться за межами кінотеатру, і для тебе починається кіно. І ніхто насправді не страждає. Це все не кров, а просто кетчуп. Ні-ні, це справжня кров, сказав він. Але вплив її на наше життя наскільки мізерний, що це запросто міг би бути кетчуп. А реальність? Реальність божественно байдужа, Річарде. Матері все одно, кого зображає її дитина в своїх іграх. Сьогодні поганого, завтра хорошого. Буття навіть не знає про наші ілюзії та ігри. Воно знає лише себе і нас за своєю подобою, досконалих і довершених. Не впевнений, що хочу бути досконалим і довершеним. Оце тобі нудьга. Поглянь на небо. Це була наскільки стрімка зміна теми, що я одразу глянув на небо. На ньому пливла розпатлана периста хмарка, ген високо, і перше місячне сяйво сріблило її краї. Гарне небо, сказав я. Досконале небо. Ну, небо завжди досконале, Доне. Ти хочеш сказати, що попри щосекундну мінливість небо завжди досконале? Нічого собі я розумний. Так. А море завжди досконале, і воно теж постійно міняється, сказав він. Якщо досконалість – це застій, тоді рай – болото, а буття – це тобі не ропуха. Досконалість і постійна мінливість – так. На таке я згоден. Ти давно на це погодився, якщо вже говорити про час. Я на ходу розвернувся до нього. Доне, а тобі не стає нудно залишатися в одному цьому вимірі? По-твоєму, я залишився в одному вимірі? Відповів він. А ти? Чому все, що я кажу, неправильно? По-твоєму, все, що ти кажеш, неправильно?
Думаю, я не тим ділом займаюся. Може, тоді в нерухомість підеш? Так, нерухомість або страхування. У нерухомості є майбутнє, якщо воно тобі треба. Добре, Доне, вибач, сказав я. Я не хочу майбутнього чи минулого. Краще я вже стану старим добрим наставником світу ілюзій. Може, десь за тиждень? Сподіваюсь, Річарде, що ще не настільки пізно. Я пильно на нього подивився, але його посмішки не побачив. Дні непомітно перетікали з одного в інший, ми літали, як завжди, але я перестав міряти літо назвами містечок і грошима, які ми заробляли на пасажирах. Я почав міряти літо речами, якими навчився, розмовами, які ми вели, завершавши польоти і чудесами, які подекуди ставалися на моєму шляху, доки я нарешті не усвідомив, що ніякі це не чудеса. Уяви світ прекрасним, справедливим і досконалим, якось сказав мені довідник. І будь певен одного, буття уявило його вельми краще, ніж ти.